Сьогодні є багато суддів, балакунів, філософів, пропагандистів, які намагаються висловлювати свої думки, але зараз ще рано говорити, на чиєму боці Бог. Адже війна ще не скінчилася, і вона покаже, хто переміг, а хто програв. Чиї гріхи дійшли до неба і чия чаша беззаконня переповнена. Це буде показано по фінішу. Нам треба зрозуміти одне – перемогу дає Господь. І все залежить лише від Бога, а той, хто надіється на людину, проклятий, каже Бог. Однак люди сьогодні займаються судом, засудженням, замість того, щоб співчувати і допомагати мученим та переслідуваним. Війна і всілякі труднощі якраз і перевіряють людські серця, хто чим наповнений. Коли люди нехтують Богом, виникають проблеми. Ось чому ці події допускає Господь, щоб мозок і серце стали на місце, і люди звернулися до Бога, адже проклятий кожен, хто надіється на людину. Якова чотири вісім. Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Омийте руки грішні та серця освятіть двоєдушні.